Добрий день! Як ви всі знаєте, компанія Forever має широкий асортимент продукції для краси та здоров'я. Більш того, компанія весь час іде в ногу з часом і створює ще більш ефективні продукції, ще більш якісні. Продукції. І компанія Forever робить це кожного року. Тому 2023 рік не був виключений. В цей рік в Україні з'явилося досить багато нових та оновлених продуктів. І давайте зараз згадаємо, які ж саме продукти з'явились на українському ринку в 2023 році. Перше. Феревер імунгамі. Ласкаво просимо до світу здоров'я та сили імунітету, світу, де феревери монгамі стає вашим найкращим союзником на шляху до життєвого балансу. Феревер монгамі це більше, ніж просто вітаміни. Це справжня збалансована суміш десяти вітамінів та цинку, яка була розроблена для того, щоб підтримувати вашу імунну систему на кожному крові. Це дивовижна формула включає в себе вітаміни В6, С і Д, які є справжніми героями, підтримуючи нормальне функціонування імунної системи. Вітамін С, крім того, бореться з тому, та допомагає захищати клітину від опистого стресу, додаючи йому енергію та витримання. Не менш важливий у складі перевери моногань вітамін В12. Він є невід'ємною частиною нормального функціонування нервової системи, регулює метаболізм та підтримує вироблення енергії, старуючи вам життєву активність. А ще наша формула була б неповною без важливого компонента цукру. Він не лише зміцнює вашу імунітет, але також сприяє здоров'ю кісток, волосся, шкіри та вісім. Відчуйте смак благополуччя та здоров'я. Уберіть forever in Ці жувальні цукерки не просто смачні, вони насичені вітамінами та надійно підтримують ваш організм. Почніть свій шлях до сильного імунітету вже сьогодні. Другий продукт Forever морський колаген. Ласкаво запрошуємо вас у світ безмежного догляду та краси з Forever морським колагеном, витонченою рідкою формулою, яка перевершує всі очікування. Дозвольте вашій красі квітнути з легкою максимально біодоступною формулою колагену. Проєкт морський колаген – це науковий прорив у світі догляду за собою. В основі цієї висококонцентрованої рідини лежить передова технологія морського колагену, яка не лише дарує вашій шкірі неймовірну м'якість, але й забезпечує максимальну біодоступність, легко розшеплюючись організм. Наша унікальна формула містить природні скарби, що забезпечують ще що необхідне для найкращого догляду. Екстракт чорного перцю, потужний антиоксидант разом із вітаміном С, ягодами Годжі та екстрактом зеленого чаю створюють неперевершений щит, захищаючи вашу шкіру від, від вільних радикалів та даруючи її природний сайт. Але це ще не все. Оревер морський колаген приховує в собі цинк і біотин справжні помічники у здоров'ї вашої шкіри і їхньої Цинк ідеально доповнює колаген, підтримуючи сполучні тканини в суглобах і шкірі. Дозвольте своїй красі квітнути завдяки чисельним перевагам феревер морського кала. Занортесь в безмежність краси та догляду, оберіть найкраще для себе в житті. Третій продукт фаревер са цитіаби. Ласкаво запрошуємо вас у світ безмежної солодкості та приємного порятунку від спокусу з фареверсацитіами. Справжній солодкий дарунок на кожен день. Це чудова жувальна таблетка, що вміщує в собі і гідралізований дріжджовий білок, створена для того, щоб ви могли подарувати собі е, солодку на солоду і піддаючись покусам упродовж сьогодні. Цей продукт не лише смачний і корисний, але й відповідає вимогам вегетаріанців, а його чудовий лимонний смак зробить вас день яскравіший. Forever санцитіаби це не просто солодка приємність, він також містить глюкамана, отриманий з слонячого в'яму Додає продукту особливу цінність. А ще медовий порошок з чистого меду робить цей солодкий порятунок надзвичайно корисним для вас, змінюючи традиційний фото. Жуйте Forever Sенseтіаби, запиваючи воду. Він ідеально підходить для тих, хто завжди пропустив. Якщо ви шукали солодкого порятунку від спокус, вам точно сподобається наш Forever Sенsitа. Ходьте смаку стати вашим союзником проти спокусів та відкрити з корисного солодкого задоволення вже сьогодні. Наступний продукт це е, наша програма, програма Сі9 і ліктар, яка також з'явилася на нашому ринку. Увага, чудова новина для наших шановних клієнтів. Ми завжди прагнемо слухати ваші побажання та відповідати на ваші потреби. Тому ми раді поділитися захоплюючою новиною. З вересня ми запускаємо новий продукт, який точно стане вашим вірним супутником на шляху до здоров'я та до благополуччя. Цей продукт був запущений в цьому році. Представляємо вам програму C9 з ягідним нектаром та ванільним лайтом, продукт, який об'єднує собі всі найкращі властивості нашої програми Очищення організму. Тепер у вас та ваших партнерів є вибір. Обрати програму очищення організму з чистим гелем алоє, щоб надати вашому організму додатковий заряд енергії та здоров'я. А може, ви захочете спробувати програму з ягідним нектаром. Вишуканим і натуральним джерелом життєвої сили та поживних речовин. Забезпечте своєму організму найкращий догляд та підтримку, обираючи продукт, який вам до Допоможіть собі та своїм партнерам на шляху до більш яскравого та здорового життя. Dehighs ідевід з ягодним нектаром та ванільним лайн стане вашим секретом енергії в та пості здоров'я. Разом до кращого життя. Ще один продукт на нашому ринку в 2023 році. Папа енергетичний напінь. Вітаємо вас у світі енергії та бадьорості з Forever Active Boost, енергетичним напоєм, що несе в собі витончений смак та силу неймовірних поживних речовин. Наповніть свій день бадьорістю та енергією. У кожній краплі цього чудового напою вміщується суміш вітамінів поживних речовин, включаючи вітаміни В6 і в 12 Чуйте силу бадьорості необхідної для ефективної роботи протягом усього дня завдяки цим вітамінам, які допомагають зменшити галю. Та підтримують ваші психологічні функції, включаючи пискання почуття та інтенсивність. Пап вражає свою чудову сумішою в затичних спаків, включаючи екстракт його арамі, асая, цирови та у світ смаку та отримати необхідний підзаряд енергії за допомогою цього неперевершеного наполу. Екстракт кававих зерен арабіки, таурин і глюколактон у поєднанні з вітамінами В2 і В3 стимулюють нормальне функціонування нервової системи та безпалення. Річі вам додатковий заряд енергії. Беріть цей ідеальний енергетичний і Forever з собою в дорогу, щоб кожен ваш день був наповнений свіжістю та активністю. Повертайте собі енергію миттєво завдяки Forever Active Tief, вашому надійному суту на шляху до активного енергійного життя. Наступні продукти, які з'явились на українському ринку, це продукти косметичного направленості для вашої краси. Захисний денний лосьон. Почніть свій день, оберігаючи своє обличчя від агресивних впливів зовнішнього середовища та щоденного перебування на сонці. Forever пропонує вам відповідь на безперервні атаки факторів, які існують навколо нас кожен день, завдяки нашому новому та покращеному затисному зону світу. Ця інноваційна формула містить собі суміш інгредієнтів, які кондиціонують та живлять вашу шкіру, а також природний мінеральний оксид сил. Захисний денний ласьон розломлений для всіх типів шкіри, а також е, є додатковий попис SPF 20 для ефективного захисту від ультрафіолетових променів, який допомагає запобігти передчасному старінню шкіри. Наш ласьйон збагачений антиоксидантами, включаючи олія капусти е, касторову та фінікову олії, рецинова олія та олія пустельних фіників поєднується з сонячні олією, що містить велику кількість незамінних жирних кислот, надаючи шкірі, як яку та гладкою. А формула включає ліноліву, олеїнову та пальмітинову кисло, незамінні жирні кислоти, а також натуральний ненаноцин, який використовує передову технологію покриття, щоб забезпечити ефективний захист безпомітних і залишків. Легко наноситься і залишає вашу шкіру бездоганною. Захисний денний лосьон це не лише захист, але й покращення стану вашої шкіри. Легка формула, яка легко наноситься і вбирається в шкіру. Інгредієнти для нього для за шкіру, що заспокоїться в полон. Тепер з більшою кількістю алоевера з SPF 20 для тодійного захисту від сою. Забезпечте вашу шкіру захистом та доглядом разом із захисним денним масіоном від полю. Ваша шкіра заслуговує на краще. Оберіть на себе тільки найкраще. Наступний продукт це крем для глибокого зволоження. Вгамуйте справу сухої шкіри за допомогою крему для глибокого зволоження від пореду. Справжні джерела омолодження та живільної енергії для вашої дитини. Зробіть крок до спокою та комфорту, знаючи, що наш крем для глибокого зволоження дарує вашій шкіри, необхідну живильну силу або евера та насичені зволожувачів. Кожне нанесення цього відновлюючого крему це дарунок вашій шкірі, відновлення та свіжість в кожній краплі. Використовуйте цей крем ще разу, коли ваша шкіра потрібна додаткове зволоження. Відчуйте, як глибоко зволожується ваша шкіра, при цьому надаючи їй неймовірну м'якість еластичність. Кремль вовку зволоження стає вашим найкращим союзником у щоденному догляді за шкірою, вгамовуючи справу завдяки алої, керамідам і зволожуючим рослинним компонентам. Але що може бути кращим у порівнянні з чистим гелем алої вера, добути в якості листа зібраного з поля власних полів алоє компанії Forever? Це справжній природний дар, призначений для того, щоб наситити вашу шкіру живільною вологою в будь-який момент, коли це необхідно. Кіраміду склади цього крему ідеально доповнюють потужний ефект алоє вера, відновлюючи вашу шкіру та покращуючи її структуру та пружність. Та це ще не все. Ви також включили до складу крему екстракт з основою кари, насичений антиоксидантами, які борються зі стресовими факторами навколишнього середовища, допомагаючи вашій шкірі утримувати колаген та зберегти мову. Інший потужний інгредієнт пальмітіол. Тріпотит 5 допомагає розгладжувати зможки, покрашуючи зовнішній вигляд і текстуру вашої шкіри. Забезпечте свою шкіру необхідним зволоженням та перевагами від того, що надає вам компанія поре. Дозвольте своїй шкірі відчути найкраще, гораючи тільки найкращі продукти. Наступний продукт алоя гель для душу. Кориньте в ніжне та потужне очищення з новим алоегелем гелем для душу від коре. Це не просто гель, це, це витончений е, танок природи, який дарує вашій шкірі найкраще від неї. Безсульфатна формула цього гелю не тільки ефективно очищує, але й надає вашій шкірі неперевершений дотик кондиціонуючих інгредієнтів. Брути напуга зникають, залишаючи за собою м'якість анон. Алоє гель для душу має збалансований рівень pH, сприяючи утриманню вологи всередині вашої шкіри. А саме алоє вера ключовий інгредієнт не лише сповільнює процес старіння, не забезпечує вашу шкіру витонченим зволоченням. Запах алоє гелю для душу це витончений аромат деревини, амбри та трав'яної свіжості, що буде неодмінно приємним для будь кого. Колір цього гелю це природний відтінок зеленої морської піни, кіни, закипить хлорофів'ю. Це не просто гель, це дотик до природи кожного дня. Відчуйте різницю відразу, коли гель для душу створить насичену прямоподібну піну, яка легко змивається не заскучуючи вашу шкіру. Арганова олія, страх квітів арніки та гідрилізовані ефіри жажива працюють разом, даючи вашій шкірі неймовірну м'якість м'які старої. і світлочні в природному спаді вашої шкіри, для душу що віканія. Наступний продукт це алоэлацингацію світ безмежної довершеності та насолоди з феревера лої лесьйоном для тіл, ідеальним щоденним зволожуючим ритуалом, який дарує вашій шкірі відчуття гладкості, ніжності та визначені. Наш лосьон – це не просто засіб для догляду за шкірою, це спосіб виразити свою любов та піклування про власне тіл. Легка формула лесьйону миттєво вбирається, надаючи вашій шкірі та відчуття свіжості та комфорту. Після поп'ятних куста алоэ вера поєднується з розпильними ольєм та зложуючими компонентами, створюючи унікальну суміш природних інгредієнтів, які підкреслюють природну вашої шкіри. Алой лосьон для тіла має за мету не лише зволожити, але й підняти планку догляду за шкірою на новий рівень. Високий вміст чистого алої вера це не просто основа, це ключ до здорової молодої та пружної шкіри. Арганова оліє та гідролізовані ефіри жажаба допомагають забезпечити вашій шкірі необхідні вітаміни та жирні кислоти, надаючи їй відчуття комфорту. Аліям академії зі своїм високим містом пальмітеленової кислоти робить наш ласон. ідеальним вибором для тих, хто прагне не просто зволожити а й зберегти молодь і стиалістичні своєї житті. Нехай Forever валилась йому для тіла, стане вашим щоденним ритуалом краси та природної вартої. Заслуговуйте до найкращих піску. Вибирайте Forever. І останній продукт, який з'явився в 2023 році, алоє охолоджуючий січня. Верніть своє тіло свіжістю та відновлюючою силою з алою охолоджуючим ласьйоном від корень. Цей ласьон справжній подарунок для втомлених м'язів та соборів, оскільки він надає вашому тілу неймовірний заряд енергії та охолодження. Після тривалого робочого дня або інтенсивного тренування, алой-охолоджуючий ласьйон стане вашим вірним помічником для швидкого відповідь. Завдяки своїй легкій і освіжаючій формулі він надає миттєве відчуття, зняття напруги та козу, забезпечуючи. Цей неперевершений лосьон містить в собі силу природних інгредієнтів, таких як освіжаюче монто, ароматна хваліпка валі, розподібливий аромат камки та екстракт розмаринь. Крім того, в нього міститься і масив, органічний мінерал, який підтримує здоров'я м'язів і сугу. Алоє, охолоджуючи лосьон, стане вашим найкращим товаришем для активного спослушання. Збережіть свій темп, надаючи своєму тілу можливість долати виклики із легкістю та перспективи. Оберіть природний шлях до війни. Як ви бачите, 2023 рік був дуже насичений. Ми отримали дуже багато нових, прекрасних продуктів. Дуже рекомендуємо кожному з вас, хтось не пробував, хоча б якийсь цих продуктів зробити це найближчий час. Будемо чекати нових зустрічей з новими продуктами.